Ранок в Ольги та Сергія почався із запізнення. Проспавши сигнал будильника, вони обоє бігали по квартирі, намагаючись одночасно зібратися на роботу і зібрати сина Вітю до садка. «Коханий, забереш Вітю, добре?» – гукнула Ольга зі спальні, натягуючи штани й намагаючись упихнути в рюкзак речі. «Добре», – обізвався Сергій. «Де мої ключі?» «Я не бачила», – роздратовано кинула Ольга, бігаючи по кімнаті в пошуках мобільного телефону. Нарешті, схопивши його, поспішила на вулицю. «Боже, як я запізнююся!» – пробурмотіла вона, дивлячись на годинник. Вирішила зателефонувати своїй клієнтці, щоб попередити про запізнення. Дістала телефон із сумки, почала шукати номер у контактах, але не могла нічого схожого знайти. Ольга придивилась і зрозуміла, що то не її мобільний. Вони із Сергієм у метушні переплутали телефони. Ну, чудово! Роздратовано сказала вголос, намагаючись збагнути, як зв'язатися із клієнткою. Потрібно було дзвонити чоловікові на свій телефон та просити його переслати потрібний номер. Поки Ольга думала, мобільник у її руках завібрував і на екрані з'явилося повідомлення. Ольга миттю глянула на нього. «Дмитро, як там із цією дівчиною зі спортзалу? Вона тобі номер дала?» Ольга застигла. Кілька разів переглянула повідомлення, а потім у якомусь тумані відкрила діалог і почала читати. Дмитро. То що, ти таки втерся в довіру? Сергій. Так, дала номер, домовилися, що в ці вихідні. У мене. Оля з подивом перечитувала ці слова. Ці вихідні? Вона повинна була завести Вітю до своєї мами і залишитися там на ніч. Боже, прошепотіла, краще б я цього не знала. Ользі вартувало величезних зусиль удавати, що вона нічого не знає. Щодня кожен погляд на Сергія ставав для неї випробуванням. До суботи лишалося ще три дні, але жінка вже почала поринати у власні думки, роздумуючи про те, як їй вчинити. Оля намагалася переконати себе, що це просто непорозуміння, що, можливо, вона неправильно зрозуміла. Але щоразу, коли вона дивилася на чоловіка, в голові звучали прочитані слова: «У ці вихідні у мене».
Сергій, здавалося, нічого не помічав. Він поводився, як зазвичай, дбайливий, ніжний, завжди готовий допомогти. Увечері чоловік питав, як минув її день, допомагав із вечерею і навіть укладав Вітю спати. Ольга вдивлялася в його очі, шукаючи відповіді на запитання, які ніяк не могла поставити. Ні сліду вини, це хвилювало її ще більше. Увечері вони разом дивилися фільм. Сергій обійняв її, як це було раніше, і Ользі довелося стиснути губи, щоб не розплакатися просто в нього на плечі. У його обіймах вона почувала себе незахищеною, ніби її світ ось-ось звалиться. Кожен жест чоловіка тепер здавався фальшивим, наче він старанно приховував щось. У п'ятницю ввечері вони поклали Вітю спати. Ольга задумливо стояла на кухні. Сергій підійшов ззаду, обійняв її за талію і прошепотів. «Ти сьогодні якась сумна. Усе гаразд?» Жінка застигла на місці, відчуваючи, як по спині пробіг холодок. «Так, усе нормально», – відповіла, намагаючись усміхнутися. «Просто втомилася трохи». «Розумію», – сказав він м'яко і поцілував. Уночі з п'ятницю на суботу, коли Сергій уже спав, Оля тихо підвелася з ліжка та пішла у ванну. Зачинивши двері на замок, увімкнула воду. У цей момент усі почуття ринули назовні. «Чому?» – шепотіла вона крізь ридання. «Чому так?» Вона задавала собі те саме питання знову і знову, але відповіді не знаходила. Усі думки плуталися, як він міг? Що мені тепер робити, сказати йому чи просто піти? Єдине, що вона знала напевно, до ранку треба знов надягти маску. Завтра день, коли вся правда випливе назовні. У суботу вранці Оля завезла Вітю до своєї мами. На душі було важко. Мама одразу зауважила, що щось не так. «Олю, все гаразд?» – запитала вона, зустрічаючи доньку. Оля нервово усміхнулася, намагаючись приховати хвилювання. Її голос пролунав неприродно легко. «Так, мамо, все нормально. Просто поспішаю. Хочу зробити Сергію сюрприз». Вона швидко поцілувала Вітю і попрямувала до машини, навіть не оглядаючись, щоб не затриматися довше. Усю дорогу додому жінка буквально не знаходила собі місця. У голові вихором гасали думки, а що, як він просто піде на зустріч із другом? А якщо вона не прийде? Чи я щось неправильно зрозуміла? Ольга планувала зловити чоловіка на обмані, побачити його в той момент, коли він зустрічатиметься з іншою.
Але всередині мріяла, щоб усе це виявилося помилкою. Їй хотілося заплющити очі, забути всі підозри та продовжувати жити так, як раніше. Під'їхавши до будинку, жінка заглушила двигун, але залишилася в салоні. Не наважувалася вийти. У голові спливли образи щасливих моментів. Сергій, який сміється разом із нею на кухні, їхні прогулянки із сином у парку, вечірні посиденьки біля телевізора. Сім'я здавалася Ользі такою міцною і щасливою, що тепер, сидячи в машині перед будинком, жінка розуміла – кожна секунда, яку вона проводить тут, продовжує її щастя. Це була мить спокою перед тим, як усе може рухнути. Зібравшись із силами, Ольга піднялася на поверх, постояла біля дверей, тримаючи ключ у руці. Потім вставила його в замок і повільно повернула, ніби не хотіла входити в ту реальність, яка чекала на неї за дверима. У квартирі було темно, тільки на кухні світилося тьмяне світло від торшера. Жінка одразу почула приглушені голоси, сміх і шепіт. Усередині все стислося. Це він, усе сталося, подумала вона. На мить у неї підкосилися ноги, крок за кроком, мов у якомусь тумані. Оля рухалася коридором, не усвідомлюючи до кінця, що відбувається. Здавалося, що дедалі більше втрачає контроль над собою. Тіло відмовлялося її слухати. Ще крок, і вона побачить те, що відбувається на кухні. «Сергію», – прошепотіла, але власний голос прозвучав, ніби чужий металевий. Повторила голосніше. «Сергію!» Не дочекавшись відповіді, Оля зробила крок. На кухні сиділи чоловік і жінка. Це був Дмитро, найкращий друг Сергія. Оля на мить застигла. Дмитро різко повернувся і, побачивши її, помітно зніяковів. «Олю, це не те, що ти думаєш. Я просто, Олю, ну ти ж знаєш, що в нас удома... О, Олю, ну не до матері ж мені було з нею йти». Він почав виправдовуватися. Ольга нічого не чула, стояла, дивлячись і не розуміючи, що відбувається. У голові гуділо. Жінка відчувала, як сльози почали тихо котитися по щоках. Я зрозуміла, Дімо, ледве промовила, не маючи сили стримати почуття, що наринули. Я піду. Вона повільно обернулася та вийшла за двері. Прохолодне повітря освіжило її обличчя. Оля дістала телефон і тремтячими пальцями почала набирати номер чоловіка.
Алло, його голос пролунав у слухавці. Ольга не могла зібрати слова в речення. Я тебе кохаю, дуже кохаю. Крізь сльози та дивний нервовий сміх жінка намагалася сказати хоч щось чітке і зрозуміле, однак її переповнювали емоції, усі підозри, переживання, напруження раптом прорвалися назовні. Думки розбігалися. Я була вдома, там Діма, прошепотіла вона у слухавку. Ясно, пробач, не ображайся, прошу. Я зараз в офісі. Приїжджай, чуєш? Не гнівайся на мене, Люба. Ти ж знаєш Діму. Приїдеш? Уже їду. Оля кинулася до машини. Їй дуже хотілося швидше обійняти чоловіка. Оля та Сергій сиділи на підлозі у конференц-залі. Перед ними стояла пляшка вина. Жінка притулилася, поклавши голову на чоловікове плече, і повільно стискала в руках келих. Пробач, я справді не хотіла підглядати у ваше листування. Я ніколи так не робила. Це ти, вибач, що дав себе втягнути в цю історію. Відразу треба було все розповісти. Чому він тебе попросив? Тому що я його друг. Тому що за день до того він осоромився перед цією дівчиною. Як? Влетів у неї з розгону й облив енергетиком, зіпсував їй білий костюм. Після цього звернувся до мене. Не можу, хвилююся, Сергію, допоможи. Він мій найкращий друг, мені його шкода. У результаті я взяв її номер, виставив перед нею Дмитра у кращому вигляді, прикрасив усе гумором. А в наш дім він навіщо її привів? Можна ж у готель піти? А ти не пам'ятаєш, чому Діма з мамою і досі живе? Щоб не витрачати гроші на орендоване житло. І щоб мама йому котлетки готувала, ну, і шкарпетки прала. Він такий скупий, розсміялася Оля. Ми товаришуємо двадцять років із першого класу. Мабуть, я єдиний, перед ким йому не соромно показувати себе у всій красі. Ти справжній друг, Сергію, хвалю. Оля похитала головою. Стоп! А якщо вони досі там, ми ж не можемо ночувати у вашому офісі, а додому я поки не хочу. Сергій поцілував дружину. А я не такий скупий, як він. І ми заслужили на романтичний вечір. Серйозно? Поїдемо в готель? Сергій кивнув головою, а потім різко підвівся і підняв дружину на плече. Оля сміялася, намагалася зіскочити, та чоловік тримав її міцно. Жінка не могла повірити, що кілька годин тому в душі вона ховала свій шлюб.